дев'ятнадцятого нуль п'ятого п'ятнадцятого року о двадцять другій двадцять годині вечора від диспетчера Нововолинської автостанції надійшло до нас повідомлення, що на автодорозі Ковель-Жовква напроти автостанції скоєна дорожньо-транспортна пригода. Значить, слідчо-оперативна група, значить, виїхала на місце пригоди. Значить, зафіксовано, що на автодорозі Ковель-Жовква в напрямку перехрестя вулиці Шахтарської, значить, водій Мерседеса Володимир здійснив зіткнення на проїжджій частині з пішоходом Романом, який внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув на місці події. Значить, була викликана слідчо-оперативна група з е, управління У М В С України в Волинській області, значить, з експертами. Було повністю зроблено огляд місця події, зафіксовано сліди гальмування. От, автомобіль був поміщений на штрафмайданчик. Водія було освічено в Нововолинський Ц М Л, ну а труп потерпілого направлений в наш місцевий МОГ. Значить, на сьогоднішній день слідчим управлінням України в Волинській області відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України.